Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні рубрика «Розпаковка». Покупки невеликі, забігла в А Т Б і дещо взяла в ковбасному і молочному магазині. В А Т Б скупилася на двісті шістдесят вісім, в принципі, нічого такого не взяла, а триста гривень пух майже і немає. Взяла Кока-Колу, знаю, що сорок дві з копійками, а так чек точно подивитися. Це у нас Вероніки буде в середу двадцять п'ятого числа день народження, і вона хоче робити його в стилі Макдональдс. Ну, ми святкувати не будемо, вона там своїх подруг кращих запросить, посидять трошки. Взяла отаку упаковочку булочок на бургер чи гамбургер. Ну, як же ж Макдональдс без, без гамбургера. тридцять п'ять гривень, тут шість штучок, тридцять п'ять з копійками. Дві туалетки взяла, на гамбургери взяла два помідора. Помідори по сімдесят з чим-то там з лишнім. Взяла ось такий сир, це вже пластинками, якраз теж, щоб на гамбургер. Ну, котлетки ми самі зробимо, пожаримо, домашні, з домашнього фаршу. Ем, кетчуп до шашлику взяла їм, до, ну, просто робить спагеті домашні, чогось вони їсти не хочуть. Взяла три апельсина і ківі на тортик, на десерт. Так, далі у нас магазин Соколівський. Взяла упаковочку, о, щось розмило, сосиски хот-дог. Щось сьогодні вони в акції були по дев'яносто дві майже, по дев'яносто дві гривні, тут майже кілограм. І там взяла ось такий шматочок ковбаски олів'є. Ну, звісно, не вищий сорт, а перший сорт це на піцу і на олів'єшку. Далі зайшла в українські ковбаси, забігла, взяла ось таке масло, спішила, не було коли ждати, щоб вони важили, я беру розвісне. А це взяла селянське по п'ятдесят три гривні. <coughs> Ой, вибачаюсь. Шматочок сиру, сир сиророб <coughs> на сімдесят три гривні зараз. Покажу, в яку ціну кілограм, десь тут у мене. По сто дев'яносто п'ять гривень кілограм на сімдесят чотири майже гривні і масло п'ятдесят три дев'яносто. І в молочний магазин забігла, взяла вершки і сметану. Продають отак у відрах на розвіс. Вершки мені подобаються. Ну, сметана так собі, мені на десерт сметана. То сметана чотириста грам двадцять один з копійками, а вершки, бачите, вони трошки жовтіші, видно. тридцять п'ять гривень чотириста, теж щось десять грам, вони трошки важчі. От такі, друзі, не дуже великі покупки сьогодні були.